Якщо іноді вас дивує, як деякі американці можуть бути такими неосвіченими в політичній, географічній сферах,
Uh, Azerbaijan and Albania, as an example. It was going on for years. It was never gonna be settled.
то, мабуть, після цього відео у вас з'являться певні гіпотези.
Can you name a country on this map?
I believe that's Africa, Russia.
Nope. Nope, that's China.
Поговоримо ми сьогодні про homeschooling в США. Чому все більше батьків його обирають і від чого вони оберігають своїх дітей? Як на цьому заробляють магазини і чому все більше інфлюенсерів пропагують домашнє навчання? Також ми послухаємо досвід людей, які вже виросли на такому домашньому навчанні, що вони відчувають і як вони зараз поводяться в світі. Ну і особливим чином розберемо феномен unschooling, як деякі батьки в США просто вирішили забити на навчання своїх дітей і називають навчанням різні прості активності дитини в колі сім'ї, як от приготування їжі, похід до магазину. Дисклеймер: я не демонізую домашнє навчання, адже все залежить від конкретних батьків і як вони організовують його. Онлайн навчання також ми не будемо критикувати. Ми лише покрінжуємо із такого поняття, як анскулінг, дуже своєрідний метод освіти, який не може забезпечити дитині нормальний рівень знань.
Це його зошит, дивіться, лампа, яйце, банка, лев. Це він робить самостійно. Він ходить будинком і сам записує слова, які бачить. Те ж саме і з лічбою. Мамо, скільки буде сім плюс п'ять? Все прийде у свій час.
Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк, підписуйтесь, ставте дзвіночок і не пропускайте вихід нових відео. Також ставайте спонсорами цього каналу і дивіться ексклюзивні відео для спонсорів. І починаємо. Домашнє навчання набирає популярності в США. Загалом цей тренд не новий. Це, по суті, існує з часів зародження людства. На перший погляд, це природній стан речей. А ось доволі дивним це стало вже після появи шкіл, систем освіти, які забезпечують дітям професійне навчання. Так чи інакше, дитина отримує певні знання вдома. Це називається вихованням, її навчають робити певні речі, щось пояснюють батьки і інші родичі. Але це не навчання. Шкільна освіта систематизована. Як-не-як на одній мотивації далеко не виїдеш. Тому ключовими є дисципліна та сталість. І дуже добре, якщо домашнє навчання це забезпечує.
Я собі далі погнав за графіком. Давай англійську будемо вчити.
До речі, важливою також є соціалізація, але ми зараз про це пізніше поговоримо.
So
Нещодавній сплеск інтересу до домашнього навчання в США можна пояснити кількома причинами. І ні, основна причина – це не страх перед поробками з каштанів о десятій вечора. Я думаю, ви здогадуєтеся, що не останню роль тут відіграє ефект пандемії ковід дев'ятнадцять. Тоді багато шкіл у світі запроваджували дистанційне навчання, і багато батьків зрозуміли, що освіта вдома може бути цілком життєздатним варіантом. Дехто побачив, що їхні діти краще почуваються поза межами традиційних класів, і вирішив продовжувати домашнє навчання навіть після того, як школи були відкриті. Дуже важливо враховувати, що є маса випадків, коли мама чи тато забирають дитину з школи через конфлікти з викладачами, з іншими там мамами однокласників, і починають виправдовувати своє домашнє навчання, анскулінг, нібито благом для дитини, але насправді це їхні егоїстичні мотиви.
Ця креаторка розповідає, як одного разу вона прийняла рішення навчати сина вдома, тому що вчителька змушувала її підписувати його домашні завдання. Таким чином, вона хотіла перевірити, чи допомагає мама синові із домашньою роботою. Але вона пішла на принцип і не хотіла цього робити, навіть попри те, що син просив: "Мамочко, підпиши, будь ласка, тому що в мене будуть проблеми". Також вона вказала, що вона є потужною інфлюенсеркою і тому не має часу займатися з сином домашньою роботою. Що ти намагаєшся довести, не підписуючи домашню роботу свого сина?
What are you trying to prove not signing your son's homework?
Єдиний, кого ти караєш цим, це він.
Punishing him by doing that. All teachers want is for their parents to be involved in their children's education.
Вчителі всі хочуть, щоб батьки залучалися у освіту своїх дітей.
You don't have time to help your child with their homework when they're in school all day because you're so important.
Якщо у тебе немає часу допомагати синові із домашніми завданнями, тому що ти інфлюенсерка, яка багато працює, і це настільки важливо, то як ти впораєшся, навчаючи його вдома?
How are you gonna have time if you're at home all the time?
Я не бачу в цьому сенсу.
Literally makes no sense to me.
Дуже часто батьки незадоволені якістю шкільної освіти. Вони вказують, що державні школи мають проблеми із переповненістю класів, недостатньо уваги надається окремим учням, і індивідуалізоване навчання перебуває на низькому рівні. Також їм не подобаються стандартні тести, перевірка знань дитини. Дуже часто діти з особливими освітніми потребами, відмінностями в темпах навчання, різними стилями сприйняття знань отримують кращі результати, якщо батьки налаштовують навчальний підхід саме під дитину. Чимало таких батьків, що мають хорошу освіту, вважають, що вони краще навчать свою дитину. У них є більш творчий підхід, у них є певні проєкти, багато навчальних курсів, матеріалів, які вони можуть купити і передати ці знання своїй дитині не гірше, ніж у школі. Але особливо цікаво для мене є те, що чимало релігійних сімей обирають homeschooling саме для того, щоб включати власні переконання у навчальний процес. Таких батьків не задовольняють освітні програми, скажімо, щодо сексуальної освіти, питання гендеру, історії чи предметів, де вони вважають, що існують певні упередження.
І ви лише подивіться на цю жінку, яка навчає своїх дітей вдома. Вона просто молиться у дуже моторошній манері. Я рекомендую звернути увагу на реакцію дітей. Мені здається, вони налякані.
Father God, pray healing over my children, Father God. I plead the blood of Jesus over my family, over this house, that no weapon formed against them shall prosper, Father God, because they are yours, they are yours, they are yours. Amen.
Боже, спасибо тебе.
Спасибо тебе, мой Бог, аллилуйя. О, Дух Святой, коснись, коснись, коснись. От помазания Твоего распадается всякое ярмо.
А це сім'я, діти якої навчаються вдома, і аккаунт називається Homeschool Jesus Freaks. Це їхній тренд, як вони проводять свій день. Одягаються в комфортний одяг, дискутують на релігійні теми, обговорюють книгу, Біблію. І найголовніше, вони з дітьми дивляться якісь крінжові подкасти, обговорюючи події, які відбуваються у світі.
І це, як на мене, найбільш небезпечний момент, тому що, як ми знаємо, Америка – країна, де є дуже багато фундаменталістів, і ось такі люди часто можуть передавати дітям хибні знання. Скажімо, вони можуть заперечувати теорію еволюції, пояснюючи якимись релігійними догмами. І погодьтеся, для інтелектуального рівня нації це дуже і дуже погано. Дуже важливим фактором, чому батьки обирають навчання вдома, є безпека дітей. Шкільна стрільба в Америці – це просто якесь феноменальне явище. Легка доступність зброї в США. Майже кожен може купити вогнепальну зброю легально. Діти дивляться фільми, героїзація сили, вирішення проблем через зброю. А коли у них є проблеми з психічним здоров'ям, соціальний тиск та булінг створюють просто вибуховий коктейль. І діти можуть вирішувати певні свої соціальні конфлікти за допомогою сили. І найстрашніше, американське суспільство вже, здається, звикає до цього і перестає сприймати стрілянину в школі як трагедію. За різними даними, на вересень цього року трапилося одинадцять випадків стрілянини на території шкіл у США, де є поранені або загиблі. У цих інцидентах загалом поранено було сорок дві особи і чотири загинули. А ось це джерело зібрало всю статистику, і навіть без жертв. Коли траплялися випадки розмахування в школі зброєю, просто стрільби, бійки, що переростали у перестрілки. І загалом таких випадків, які не обов'язково мали жертви, було в цьому році сто шістнадцять. Найбільше, до речі, було в двадцять третьому році – триста п'ятдесят випадків стрільби, розмахування зброєю та взагалі інцидентів зі зброєю. Тобто триста п'ятдесят разів зброя фігурувала у шкільних коридорах за рік. Тобто це майже кожного дня у різних школах штатів хтось приносить зброю. Є великі дискусії, чи варто озброювати для захисту педагогів або шкільних охоронців, чи ефективними є металодетектори або сканери зброї. До речі, в одному з своїх відео я вже говорила про прозорі рюкзачки для дітей і чи може це якимось чином владнати таку проблему. Дуже моторошно, що з кожним роком ця проблема лише поглиблюється. Дітям проводять тренінги, що робити у випадку стрілянини, є якісь спеціальні ширми, девайси для дітей у класах, навчальні матеріали та соціальна реклама.
Як робити турнікет із шнурків чи краваток. Вони ніби на поле бою їх готують. І от саме через такі фактори багато батьків у США обирають домашнє навчання, особливо у тих штатах, де чомусь рівень такої стрілянини є вищим.
Alabama, Arizona, Arkansas, California, Colorado, Connecticut.
Загалом для батьків не лише ось такі проблеми із стрільбою, але і булінг, якась несприятлива атмосфера у класі також є причиною забрати дитину зі школи і навчати її вдома. Домашнє навчання дозволяє батькам адаптувати розклад під інші активності – спорт, мистецтво, подорожі, роботу батьків. З одного боку, homeschooling – це спосіб індивідуалізувати освіту. Це є зручно і для батьків, і для дітей, і нібито всі виграють. У одному із своїх відео для спонсорів я розповідаю про Брук Рейболд, маму п'яти хлопчиків, яка навчає дітей вдома. Так, вона, здається, трампістка, в неї чоловік там в політиці працював, і вона організувала домашню школу. Причиною, чому вона навчає своїх різновікових дітей разом, вона називає як те, що вона не хоче пропускати їхні моменти, як вони зростають. Але мене вражає те, як вона організовує цю класну кімнату. І це взагалі окрема ніша Тіктоку, як матері організовують навчання своїм дітям, скільки ресурсів вони туди вкладають. На цій галузі давно заробляють великі магазини, які продають навчальні набори, посібники, спеціальні онлайн-курси. І в Тіктоці та Інстаграмі з'являються цілі класи інфлюенсерів, які активно пропагують переваги домашнього навчання і формують на нього моду. Ви лише подивіться, як вони організовують ці класні кімнати, скільки всього вони купляють. З одного боку, це дуже заохочує дітей навчатися, а з іншого, якщо ти неправильно організуєш цей простір, неправильно подаватимеш матеріал, то ніякі девайси не допоможуть. Поки одні батьки використовують планшети, комп'ютери для того, щоб дитина навчалася, грають якісь ігри, інші надають перевагу методикам Монтессорі та Волдорф.
Коли я дивлюся ці відео інфлюенсерок, які показують свої класні кімнати, як вони навчають дітей, як вони їм щось розповідають на відео, то мене не покидає відчуття якоїсь перформативності, тобто я не до кінця вірю в те, що вони дійсно це все роблять. Можливо, це просто їхній спосіб заробляти на контенті, а може, вони просто люблять гратися в школу.
Так, подекуди це виглядає дуже класно і професійно, і мені здається, діти опановують основні знання. Хіба що це все було для контенту, і вони насправді їх не навчають. Але цікаво послухати історії тих, кого навчали вдома. Давайте ми послухаємо, що вони розповідають.
Ця дівчина навчалася вдома із самого дитячого садочка, і вона має претензії до якості освіти, яку надали їй батьки. Також вона жаліється, що не має жодного друга, якого могла б завести, навчаючись у школі. Домашнє навчання цієї користувачки було поганим тому, що нікого не було вдома, щоб її навчати.
Її мати просто давала їй план навчання і казала: займайся сама математикою і іншими завданнями. Ніхто не пояснив їй ні про поняття рабства, ні про одинадцяте вересня. Єдине, що вона пригадує, це якусь п'єсу про Юлія Цезаря. І то лише тому, що одного разу мама з нею разом її читала. Рейчел Томас є успішною хореографкою, і вона навчалася вдома до моменту старшої школи. І коли вона зайшла в школу, вона була здивована низькою якістю освіти. Адже її батьки її навчали дуже добре, і більше того, вона навіть сама мала навчати своїх молодших братів і сестер. Дівчина радить обирати домашнє навчання, якщо ви хочете зосереджуватися на досягненні у спорті та мистецтві. Мені особисто дуже сподобалося ось це відео, у якому креаторка пояснює, яких речей не навчиться її шестирічний син, якщо не ходитиме до школи. Він не навчиться, як піднімати руку для того, щоб говорити, не запитуватиме дозволу, щоб піти до туалету, не зітхатиме від нудьги, не навчиться порівнювати себе з однолітками, щоб згодом образити тих, хто відрізняється, або приглушувати свою індивідуальність, щоб не зазнавати цькування. Натомість ось чого він навчається: філософія, шахи, наука, садівництво, математика, підприємництво, читання і як нудьгувати, як слухати свої інстинкти і розуміти, що йому подобається, замість того, щоб слідувати тому, що йому нав'язує застаріла система.
Так, з домашнім навчанням стається все зрозуміло. Діти навчаються, батькам зручно, всі щасливі. У них, можливо, є друзі поза домом, вони там ходять на якісь спортивні заняття, у них є коло спілкування і, можливо, діти виростають повноцінними, щасливими. Але от анскулінг – це окремий радикальний підхід, про який я хочу також поговорити. За цього методу дитина сама вирішує, що і коли вчити, а батьки фактично не задають жодної структури. І я вам скажу, цей метод не є аж таким рідкісним. Юридично діти навчаються вдома і батьки мають право їх навчати, але по факту вони їх нічому не навчають. Окрім того, що дитина сама не зацікавиться чимось. У цього методу немає базової структури, і діти не засвоюють елементарні знання з математики, письма чи історії, якщо ці теми не спричиняють у них якогось інтересу. Соціалізація також страждає, але прихильники анскулінгу вказують, що дитина соціалізується через родину та якихось друзів з вулиці. Ми бачимо, як ці креатори показують, як вони навчають дітей вдома за анскулінгом. Типу, дитина щось зацікавилась, запитала, мама їй там чи тато пояснили. Також вони їх навчають через різні цікаві активності, готування їжі, покупки, ігри.
Якщо сприймати ідеї анскулінгу відкрито, без упереджень, То загалом ці ідеї дуже прогресивні і покликані виховувати майбутніх громадян світу, які не вписуються в рамки, не слідують якимось авторитетам. І, до речі, є якась там статистика, що сімдесят відсотків дітей, які були unschooled, вони краще обирали свій кар'єрний шлях, адже ще в дитинстві показували, що їм дійсно подобається. Тому батьки спрямовували на це зусилля дитини, і вона розвивалася в тій ніші, яка дійсно їй близька. Але проблема в тому, що unschooling є неконтрольованим, і дуже добре, якщо батьки зможуть добре з цим впоратися і налагодити дитині її освіту ідеальним чином. Але доволі часто unschooling – це синонім до неглекту, тобто до занедбаності. Батьки отримують юридичне право типу навчати дитину вдома, вони там повідомляють в школі, що дитина навчається вдома, все там нормально. По факту вони просто нічого не роблять, і ми бачимо багато таких історій. Хоча не всі. Є свідчення, що навіть unschooled діти згодом виростали і ставали докторами наук. Але це скоріше винятки, і таких батьків є не дуже то й багато. Але загалом ідея, звичайно ж, дуже позитивна. Іноді це виглядає уже як якийсь аб'юз і просто знущання над дітьми. День перший анскулінгу, і мої діти допомагають мені прибрати машину. Я їх навчаю тяжкої роботи, турбуватися про речі, які ти любиш. Ну і мені просто треба було помити машину. А, і ще я навчаю їх виконувати інструкції. Далі вони підуть зі мною на шопінг, і я навчу їх, як читати етикетки на продуктах. Ми вивчатимемо математику, гроші і як витрачати їх з розумом. Коли купляєте продукти, вам потрібно впевнитися в їх якості, тому переверніть і подивіться, чи немає гнилих ягід. Переконайтеся, що вони виглядають добре, і тоді ставте їх у кошик. Ви бачите ціни ось тут. Вам потрібно просто знайти найнижчу ціну. І якщо це низька ціна і це виглядає добре, хороші яблука, тоді ми беремо. Ми беремо ананас цілий, тому що якщо брати порізаний, це буде дорожче. Перевіряйте, чи всі яйця цілі. Коли читаєте етикетку, я хочу, щоб ви знайшли, де написано додані цукри. Скільки тут додано? нуль, а на цьому п'ятнадцять. Тоді ти береш ось цей. Суть у тому, що в мене зараз настільки багато часу навчити їх речей, які дійсно знадобляться їм у житті.
Але ж це не навчальний процес, це просто розвиток. Тобто дитина і так мала би це все робити. А так вони подають, нібито вони щось роблять для дитини і якось її навчають. Такі батьки під маскою свободи уникають відповідальності за рівень освіти дитини, що може призвести до занедбаності освіти дитини. Діти всі різні. Є діти-генії, які самі щось вивчатимуть, а мама лише надасть їм книги чи якісь основні терміни. Але не всі діти зможуть потім вступити до якихось коледжів, університетів, якщо не ходитимуть до школи, де їх будуть Дисциплінувати і пояснювати їм, як працювати з підручником, що читати, як вивчати. Справжньою зіркою анскулінгу стала ось ця креаторка в Тіктоці.
Ми не вчимо своїх дітей абсолютно нічому. Все, що вони вивчають, це у відповідь на їхній інтерес або питання. У нас немає розкладу, у нас немає шкільних годин. Ми просто відповідаємо, коли вони хочуть щось знати. І намагаємося пересвідчитися, що вони дійсно це зрозуміли. І наш найбільший страх полягав в тому, що коли дитина буде захоплюватися тим, що їй дійсно цікаво, вона може навіть не зацікавитись читанням, математикою, письмом. Моєму синові шість, і я дуже сильно терпіла, щоб не порівнювати себе з іншими мамами. Але ось його книжка.
Egg. Jar. Lion. This is him.
Він робить це самостійно, переписує слова із різних місць і запитує нас ще. Те ж саме і з лічбою. Мамо, а скільки буде сім плюс п'ять? Все приходить у свій час. Але якщо тобі також не подобається ідея відправляти свою дитину кудись на сорок годин на тиждень, а потім дивуватися, чому в них немає енергії на щось іще, якщо ти не підтримуєш підлаштовування своєї дитини до соціуму, повір, ти можеш слідувати їхнім інтересам, і вони вивчать все, що їм потрібно. Мій син хоче бути інженером, який проєктує атомні бомби, а я не знаю нічого про природничі науки. Ми з моїм чоловіком ростимо трьох геніїв, і наш метод – це анскулінг, тому що ми віримо, що він найкращий. Перші шість років навчання наших дітей ми провели, вивчаючи їх і з'ясовуючи, до чого вони тяжіють. Ні до чого їх не примушуючи, тому що ти не можеш бути генієм, якщо ти витрачаєш всю свою енергію на кожну тему. Ти геній, якщо знаєш щось одне дуже добре. І дуже класна річ у анскулінгу те, що ви навчаєтесь разом з дитиною.
На неї навіть вже знімають пародії.
Ми не навчаємо наших дітей нічому. Йому лише триста сорок вісім місяців, і він ось уже так пише. Банка, цифри, слова, мистецтво. Хіба загальноосвітня школа могла породити такі таланти? Школа навчає таких дурнуватих речей, як читання, арифметика, історія. Кому цікава історія? Це те, що було в минулому, зараз, теперішнє. А він вміє дихати, бігати, ходити.
Хочу зауважити, що як навчання вдома нормальне, так і анскулінг, по-перше, потребує величезного ресурсу батьків, тобто тих, хто навчатиме цю дитину. І добре, якщо мама там чи тато реально береться, планує якісь заняття, щось робить і навчає. Але може бути таке, що вона скаже: сьогодні я втомилася, сьогодні я не хочу нічого навчати свою дитину. Дитині класно, тому що це відсутність дисципліни, відсутність якоїсь напруженості, але результати можуть бути дуже сумними. І навіть якщо мама буде старатися щось навчати, Не всі батьки мають якісь розуміння педагогічних понять, не всі батьки зрозуміють, як правильно подавати матеріал. До речі, якщо дітей ось так багато, скажімо, як п'ять дітей у цієї блогерки, вона не працює на звичайній роботі, вона заробляє через свій блог, але не всі батьки є блогерами. Тому, коли діти на навчанні вдома, один із батьків має бути вдома, щоб стежити за їхнім вихованням і навчати. Відповідно, зменшується дохід сім'ї. А так вони могли б працювати б вдвоє і віддавати дітей в руки спеціалістів. Якщо батьки мають сильні релігійні, ідеологічні погляди, то дитина просто виростає в цій інфобульбашці. І згодом вона виходить в соціум, і добре, якщо в неї якесь є критичне мислення та альтернативні точки зору. В Україні також використовують домашнє навчання. Це і онлайн заняття, і просто домашнє навчання згідно програми. Особисто я, мені здається, не мала би наснаги постійно займатися з дитиною навчальними програмами. Але я поважаю тих батьків, які цим займаються і ставляться до цього відповідально та систематично. В коментарях напишіть, що ви думаєте про ось такі домашні заняття і як ви ставитеся до анскулінгу. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви зі мною, ставте лайки, підписуйтесь, а також чекаю вас в своєму інстаграмі та тіктоці.